Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian, з вами Моля 901, і це у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні ми закінчуємо аж дві колекції. Це Avatar World і Пори року. Це, до речі, дві перші колекції, які ми закінчуємо. Ну, не рахуючи одяг для звірят і My Bear, який я скасувала. Але в нас сьогодні новиночка одна, тому на наступному відео будуть дві новинки, через те, що не дуже хочу, щоб відео були короткі. А сьогоднішня новиночка — це такі коти. Тут у нас для них попадатимуться різні речі для кімнати. Тут два котики. Так, всі інші колекції вам вже знайомі. І сьогодні я хочу зробити рожеву розпаковочку. Ці дві колекції відразу беремо. Так, далі. З нашої сьогоднішньої новиночки. Так, є ось такі. О, давайте ось такий пакетик, він рожевий дуже. Так. Папужки. Ось цей дуже рожевий. І з Різдва ось цей рожевий. Так, далі. Наша колекція Kinder Surprise. Ну, беремо просто рожевий кіндер. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Беремо наш величенький каталожик. Такс. Відкриваємо. І перша наша колекція — це Kinder Surprise. Беремо упаковочку, наш пакетик. Відкриваємо. І нам попався такий милий, мені навіть чомусь здається, що естетичний котик. І з рожевим бантиком. Давайте його наклеїмо. Відліплюється самоклеєчка. І ще, до речі, я думаю, що з наступного року і давайте до 300 підписничків відео будуть виходити кожного дня, але я не знаю, коли ми це почнемо. Я не думаю, що прямо з нового року, бо тоді в нас відео будуть виходити поменше.
Так, ой, я тут вже просто взяла по порядку. І переходимо до нашої новиночки. Ось така вона. Так, ні, давайте краще новиночку спочатку пропустимо. Переходимо до Avatar World, яку ми сьогодні закінчуємо. Ось такий у нас пакетик. Давайте трішечки підсунемо ось так. Ось такий пакетик. Так, як тепер його відкрити, це питання, бо раніше я тут все робила на двохсторонньому скотчі, пакетики заліплювала, і тому зараз це буде дуже важко. Не знаю чому, але я ще заліпила зверху скотчем. Єй, нам тут попадається дует Розе і Бруно Марс. Так. Давайте їх наклеїмо. Спочатку Розе. І ще, до речі, тут не питайте за цю помилочку, яку ви бачили в минулих відео. Це я тут написала PS, що колір, яким я малювала, ну, і деякі речі, називався Rose Red. І, ну, це просто, щоб заповнити сторіночку, я тут з буквою Р трошки накосячила. Так, наклеїмо Розе. І не питайте, я завжди забуваюся і кажу, що це кліп арт, а це APT. І наклеїмо Бруно Марс. До речі, всі фанати Blackpink, краще це відео переключіть, у вас зараз буде струс мозку, от буквально. Я не знала, що Розе з Blackpink. Отак. Я просто бачила завжди її з Бруно Марс. Але після відео Санака, якщо ви не знаєте, до чого тут ця блогерша, і ви взагалі не знаєте, хто це така, гугліть Санака просто великим таким буквами. Зараз ми до цього, коротше, дійдемо. Я, коротше, за цим каналом слідкую, я просто обожнюю Санака. І да, так. І так, наклеїмо нашу Бруно Марс. Ось така в нас була колекція. І ми з нею прощаємося, на жаль. Так, далі переходимо до пори року, з якою ми теж сьогодні прощаємося, на жаль. Так, відкриваємо наш пакетик. Нам попадається осінь. Чого я її показала середнім пальцем. І наклеїмо її сюди.
У нас ця колекція так вийшло, що вона всі пори року йшли по порядку. Ну, чесно, я просто брала якийсь пакетик, але нам попадалися всі пори року в рядочок, отак, по порядочку. Не знаю я, як це сталося, але ця колекція була дуже удачна, тому, але буває колекція. Я так була, чесно, мені так сподобалися всі персонажі. Пишіть в коментах, до речі, коли ви народилися, і це будуть такі міні-аутфіти під вашу пору року. Далі, колекція Новий рік, ну, чи Різдво. Ну, просто я доробила до Різдва ще пакетики, і потім ми їх будемо продовжувати як Новий рік. Але поки що у нас пакетики стосуються <laughs> Різдва. Такс. І нам попадає такий брелочок, капелюшок Санти. Наклеїмо його сюди. І наша колекція далі папушки. Відкриваємо ось цей пакетик. Ой, ні, його порвала, але дивіться, нам попалася Жако. До речі, я вже цю породу знаю. Я знаю, в минулому відео я казала, що я не дуже розбираюся в цих попугайчиках, але в деяких навіть розбираюсь дуже. Ось тут ми його наклеїли. Це під номером 3 була папушка, 4 була папушка. І переходимо до нашої новиночки. Я не могла дочекатись, коли вам нарешті її продемонструю. Це дуже мила новиночка. Про котиків і їм одяг. Про кімнати двох котів. Так, відкриваємо наш пакетик. І нам попався ось такий милий котичок. Так, зараз його. Ось такий милий котик і йому комбез. До речі, комбезик можна йому одягати і знімати. Давайте цього котика ми наклеїмо ось тут, у цю кімнатку. Але я його наклею на кімнатку теж за кадром. Достойно в мене відео, звичайно, все я клею за кадром, майже все. Але нічого. Наліплюємо наш комбезичок. Дивіться, який він милий тепер цей котик. І так, я його за кадром сюди наклею в цю кімнату, і він буде тут стояти. І у нас має попастися ще один такий котик. Ну і все, на цьому наша розпаковочка сюрпризів закінчилась. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду дуже рада за вашу підписочку. Всім па-па!